Так, любі друзі, угадайте, а кому це дома не сидиться? Звісно, це ж мені не сидиться дома. Я вирушаю в мальовничу прогулянку по оцим красивенним горам. Подивіться, зона морозу. Туди ми і попрямуємо. Все, що цікаве знайдемо, покажу. Тож приєднуйтесь, наливайте собі чайку, беріть печеньку і відправляємося в похід гірський. Так, маршрут наш полягатиме ось отак, дивіться, ось по ложбинки, по кам'яній і туди на горку, а там далі вище покажу, як піде. Так, дивіться, як кози подовбали, подзьобали <laughs> землю. Що вони там шукають, цікаво, ці кози? Хто знає, що кози шукають під листям, напишіть. Збоку гора здавалася взагалі не дуже складною і не дуже крутою. Але 10 метрів підйому показали, що це буде не так і легко. Дивіться, який камінчик застряг на дереві. Він, ну так, не знаю, як порівняти вам розмір, щоб оцінили розмір, зараз попробую показати. Так, це ось мій зріст. Ну, велетенський. Фух. Такий на деревці, на такому завис. Цікаво. Фух. Так. Але ми йдемо далі. Судячи з усього, цей камінчик недавно скотився сюди. Ось видно, листям припало, але видно доріжку, де він скочувався. Ну, не знаю, на камера не передає, але тут така заглибини такі, як переорано. І він оттуда звідкись скотився і в дерево вперся. Навіть грязючка видно на ньому на бочинки. Так, ти хочеш його запустити вниз? Я думаю, це не гарна <laughs> ідея. Цікаво. Побачить би таке десь в стороні. Так, друзі, зацініть, яке непереборна сила життя. Ось ялинка росте. Сосна, ялинка, неважно. Ось камінюка. І на камінюки з камінюки прямо там трішечки, видать, перегнойчику якогось чи земельки, гумусу якогось. І там це деревце Прийнялося і живе. Із насінинки. Да. І воно переможе цей камінь. Корінь піде, знайде собі місце до землі і буде далі, далі рости. Я таке вже бачу. Сніг іде. Зривається краса. Так. Морозна полоса все ближче і ближче. Зайдемо скоро в морозну зону. 50 метрів, думаю, за годину <laughs> преодоліємо. Вітерець. Сила вітру, яка дерева прямо з камінням вириває. Так, які цікаві ґрунти даній території. Глина і каміння. А дерева ростуть такі метрів по 50, гонки, рівні. Знімаю іній і птичка синичка десь співа. Погано чути, але повірте мені на слово. Так, ну що, ми піднялися в зимову казку. Подивіться, як все це виглядає. І грибочок. Замерший опеньок, да? Щось схоже. Дружина знайшла мені. Знає, що я подаруночок. Люблю опеньки. Каже, їж, можеш навіть сирим. Так, друзі, явний приклад заздрощі. Дивіться, коли дерева заздрять ялинкам, вони собі отакі ось голочки роблять. Жартую, звісно. Але виглядає дуже гарно. Дивіться, яка краса. Тарам. Хорош. Багато.
Угу. Все.
Питаю дружини, диви, який гарний маршрут, дивись, ну отуда отак піднімемося. А вона каже, ну окей, пішли, якщо ти хочеш, щоб я тебе ще любила, а потім. <laughs> Але погляньте, як файно виглядає. Взагалі бомбезно.
Так, і ось ми вже на нашому маршруті. Ні, тут буде нескладно йти. Незалежно від того, що маршрут здається цей досить складним, але мені кажеться, буде нескладно. Сподіваюсь, дружина мене ще любитиме після цього <laughs> підйому. Так, дивіться, яке дерево знайшов. Кучеряве, кучеряве. І сразу згадалось фільм з дитинства «Кудряшка Сью». Подивіться, яка краса. Сподіваюсь, вам сподобалось. Бо виглядає воно дійсно дуже файно. Хотів зняти гірський пейзаж, але знову щось застує. Тепер якісь білі дерева застують. Ну, отам, коротше, гори так красиві, дуже красиві, так це я переказати вам захотів. Так. Такий досить непересічний тут рельєф. Але дружина каже, що ще мене досі любить. Незважаючи на те, що я вибрав цей маршрут. Так, друзі, зайшли в аномальну зону. Хотів показати вам, може зможете побачити через камеру. Дивіться, одне дерево, друге викорчоване, третє. І отут, а скільки не дивитися оком, крізь молоді дерева, скрізь покорчовані дерева. Видать, порив від вітру був великий іменно в цьому участку. І тут накорчувало дерев. Просто з корінням. На камері цього досить незаметно, так не видно, але вживу це виглядає досить апокаліптично. Кожне здорове дерево тут було звалено вітром. Кожне. Так. Ось ми і прийшли кудись. Ми самі ще не знаємо куди, але виглядає це досить гарно. Що ж, заходимо до ялинкового лісу темного. Сподіваюсь, тут ходить хитрий лис і ми його побачимо. Буде цікаво. Так, що тут у нас? А тут тепленько, затишно так.
Але нічого сверхъестественного тут нема. Так, друзі, ще чим цікава ця гора, от для мене, як для... Ця гора, ми дерлися по схилу, йшли по схилу, але вилізши на гору, ми замітили, що її верхівка плоска. Вона столова гора, чи як правильно. Тобто тут рівнина, рівнина. Ну, як може бути на горі рівнина, от самі уявляють, але тут рівно, досить рівно. Легенький-легенький підйомчик десь в сторону, он туди, я б сказав би. Легенький такий, градусів там взагалі нічого. Але все остальне рівнина, що так для мене дивно. Йшли, йшли на гору, а тут вона чик така рівна-рівна. Цікаво. А он гриб згнивший. Зараз покажу, кому цікаво. Якийсь здоровий був лапоть. Гриб якийсь пропавший знайшли. Ого! Тут, коротше, значний мінус, він замерз. Ну, таке бува. Так, друзі, ще одна просто унікальна знахідка. Дивіться, гірське озеро. Водичка замерзла. Цікаво, воно, ну, таке. Я просто в душі все одно дитина, так що, щоб оце я не поламав криги, такого не буває. Добре, ніхто не провалився, всіх сухі ноги, так що йдемо далі. Друзі, і знову в ефірі моя найулюбленіша рубрика «Чудові знахідки в рюкзаку моєї дружини». Там знайшлося ось таке ось мальовниче яблучко, сподіваюсь, солодке. Каже одне прислів'я, що їж по яблучку щодня і забудь про лікаря. Сподіваюсь. Так, друзі, на хвилинку проглянуло сонечко. І там крізь дерева, якщо дуже-дуже уважно дивитися, можна побачити засніжені гори. Вони дуже гарно виглядають. Минутка милоти у наше відео. Дивіться, яка краса, все в інію. Друзі, стали свідком, як спускається туман. Повіяло холодом і просто на очах спускається, спускається, спускається туман. Так, ух, відчуття. Холодно. Це хтось вітерець звалив ялинку, але не зважайте. Таке бува в природі.
Легенький вітерець звалив ялиночку таку маленьку. Подивіться, який розмір. Шкода, звісно, деревце, але це природній процес. Тож таке бува. Да. Взагалі у цих ялинок і сосен, я дивлюся, не досить міцна корнєва система, але ростуть вони на скелях, на камінню, на глині і тримаються. Так, друзі, спереді побачили прикольний камінь. З дружиною вирішили, що треба підійти пороздивлятися, що за камінь. То таке. Ну, а вам прийдеться, бо вместе з нами йти. Сподіваюсь, вам не важко буде. Досить цікаво. Нічого цікавого, але цікаво. Тарам. Ха-ха. Камінічка на камінічку. Так, друзі, спускаємося по мальовничій такій доріжці. Ось вона, ось доріжка. А тут такий ярочок крутенький, гарний. Вообще бомба. Йдемо. Що ж, друзі, моя подорож підійшла до кінця. Радий був з вами погуляти. Кому сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі. І до зустрічі на моєму каналі 1001 моє хобі. Всім па-па, мирного неба, міцного здоров'я.